Надія Борисівна – депутат обласної ради. Її влаштовує ухвалення нового закону. У нинішній облраді всього 10 жінок. Вважає, якщо їх стане більше, це покращить роботу. Але додає, чоловіки теж потрібні.
Ничем не хуже мужчин могут решать те вопросы, которые они чувствуют, которые они знают, которые необходимы обществу. При всех наших достоинствах женщин все-таки наши мужчины, они как-то имеют больше на сегодня, особенно на сегодня, имеют больше опыта и производственной, и политической, и экономической такой жизни нашей страны.
А ось біженка з Донбасу Дарина не радіє новому закону та жаліється, він обмежує конституційні права вимушених переселенців. Згідно документу, люди, які переїхали з окупованих територій та не встигли отримати нову прописку, не мають права голосувати.
Когда начались грады и когда начали ночевать в подвалах, уже я решила, что я один раз ночевала, я решила, что больше такого не выдержу, и уехала тогда. Но это несправедливо, потому что люди сознательно выбрали Украину, потому что уезжают на самом деле те, кто выбирают Украину. Не уезжают те, которые поддерживают ДНР или Россию, они там остаются или уезжают в Россию. И получается, людей просто лишают права на выбор.
Але пункти про переселенців та квотах для жінок у новому законі найпростіші. Системою виборів все набагато складніше. Її Рада назвала пропорційною, з відкритими списками. Але пункти про переселенців та квотах для жінок у новому законі найпростіші. Системою виборів все набагато складніше. Її Рада назвала пропорційною з відкритими списками. Але спеціалісти мають сумніви з цього приводу. Партії повинні представити у кожному виборчому окрузі всього одного кандидата.
От одной партии в одном территориальном округе может быть только один кандидат. В первом чтении предполагалось, что их может быть в принципе даже два. Фактически голос, отданный за кандидата, является и голосом, отданным за политическую партию.
Новий закон, уточнюють експерти, вигідний тим політичним силам, які з легкістю подолають 5-відсотковий бар'єр. Сильні мажоритарщики можуть просто пролетіти, якщо будуть висунуті не від партії важковаговика. А ось блоки, незважаючи на всі суперечки, все-таки залишились під забороною. Спеціалісти уже прогнозують, хто може пройти до Одеської міськради.
Все сильные депутаты, в том числе из действующего созыва, которые могли бы еще вчера думать о том, от какой партии им выдвигаться, сегодня будут ломиться либо в блок Петра Порошенко, либо в «Доверяй делам» Геннадия Труханова, либо в оппозиционный блок, но здесь появляется политика, либо «Самопомощь».
У новій системі, кажуть експерти, добре лише те, що списки плаваючі. Тепер тим, хто захоче пройти до місцевої ради, доведеться сумлінно працювати на своєму окрузі.
Списки теперь партийные будут не фиксированы. Внутри списка кандидаты могут двигаться в зависимости от результата на своем округе. Чем это хорошо, что теперь каждый кандидат будет должен таки пойти в свой округ И проводить там работу, чтобы люди его знали. Иначе он просто не попадет в начало списка и не попадет вообще в горсовет.
Наступні вибори пройдуть 25 жовтня по всій Україні, окрім Криму та окупованих територій Донбасу. У великих містах, що мають виборців більше за 90 тисяч, серед них і Одеса, обирати мерів будуть у два тури. Принаймні, якщо жоден з кандидатів ще у першому не набере більше 50% голосів. У малих містах нічого не зміниться. Вибори міських голів проводитимуть в один тур. Планується і несуттєве скорочення депутатів. В Одеській міській раді зі 120 народних обранців залишиться 90, а обласній – 110 замість 132, тобто на чверть менше, ніж зараз. Закон ухвалили у другому читанні. Поки що його не підписав президент. Дехто вже охрестив документ неоднозначним та таким, що збільшить кількість фальсифікацій. Інші надіються, що навпаки вибори стануть прозорішими. У будь-якому разі це не остаточний документ. Можуть бути нові зміни. Олександра Мироненко, Ігор Папченко. Підсумки тижня. Перший міський.